Доброго дня добрим людям. Недавно у нас по Україні пролетіла якась аномальна спека, буквально пару годин вона була, але так по моїх е, дивлюся цих підрахунках, по, по тому, що люди розказують в Ютубі, що багатьом принесло шкоду. От у мене оцей повністю в тіні кущик, йому так би нічого. А оцей одинаковий, це Blue Ray, а цей отримав отакі от опіки. Ну, я так думаю, тому що і пожива була однакова, там підкислення однакове. Один кущик має опіки, а другий, другий ціленький, вон все ягода така на дозрівання йде, набирає свого. А тут я недавно робив експеримент себе на каналі. Розказував, що я додаю в субстрат, додав кокосового субстрату. Оце, що, що йде на, на мікро, мікрозелень. І тут, бачите, я от робив оця сторона, я додавав, додавав кокосовий субстрат. А оцей сорт мені не хватило субстрату, я вже й без нього зробив. І дивлюся, що, що тобто різниця колосальна. Тобто виходить так, що кокосовий субстрат по своїй властивості він зовсім по-інакшому тримає вологу. Набагато краще. З нього навіть так, якщо взяти потім так набрати його, то вода інакше стікає. Тобто він має якусь таку специфіку, як губки, і тримати в собі вологу. Бо, бо, бо якщо простий такий, скажімо, рижий торф, якщо він висох і потім його назад, щоб намочити, треба дуже добре постаратися. А кокос швидше втягує в себе вологу і помаліше її віддає. Так якби. Тобто, як, як до добавок до субстрату, я бачу, що це воно дуже ефективно, ну і корисно. Тобто, самі бачите результат. Це, це без кокосового субстрату, а це з кокосовим субстратом. Різниця, ну, колосальна. Так що я на, на майбутнє буду, буду додавати кокос. Всім гарного дня!